До бою! На Дніпропетровщині ввели в обіг нову спеціальну патріотичну марку. Випуск присвячений ювелірній прикрасі, яка отримала статус «Скарбниця Національного музею історії України». Це металева лялька-мотанка, яка тримає в руках автомат. Марка унікальна, адже має тираж всього у тисячу екземплярів. Урочисто її погасили у Головпоштампі у Дніпрі. Там побувала і Дар'я Візір.
Пан Дмитро професійно займається філотерією вже майже півстоліття. Його колекція налічує понад тридцять тисяч екземплярів. З початку повномасштабного вторгнення не пропустив жодної патріотичної марки, адже, каже, вони мають свою унікальну історію і допомагають просувати українську культуру.
На сьогоднішній день це вже якби традиція і водночас підтримка тих же самих Збройних сил України. Це моє, мій внутрішній стан таким чином. От я хоч якимсь чином зможу допомагати. Зараз марки випускаються вже з, зразу з донатами на З С У. Якби ми купляємо ці марки, таким чином допомагаємо нашим Збройним силам перемагати ворога.
сьомого липня у Головпоштампі пройшло спецпогашення марки під назвою «До бою». Випуск присвятили ювелірній прикрасі металевій ляльці-мотанці, яка тримає в руках автомат. Авторка цього кулону, який потрапив на нову марку, дніпрянка Ірина Губанова.
Вона створена з допомогою техніки гальваніка. Там присутній камінь лабрадор, мідь, позолота, білий родій. А надалі я зробила варіант, можна сказати, облегшений, бо гальваніка – це дуже багато часу займає, і це лиття. Надалі вже пішло лиття.
А жінка вже близько восьми років займається виробами з металу. І саме ідея створення виникла під час Великої війни у липні двадцять другого року. Ця прикраса одразу сподобалася поціновувачам, і попит на неї був шалений. А згодом ювелірний виріб отримав статус «Скарбниця Національного музею історії України». Побачити найперший екземпляр можна у Києво-Печерській лаврі.
Ляльку-мотанку знає, я гадаю, весь світ, але для, саме для України це сакральний оберег, який передавався із покоління в покоління. Це оберіг на часі, війна. І я просто об'єднала ці два е, символи. На перший погляд вони несумісні, адже мотанка Іноді здається, що про інше, але все-таки вона про це. Вона зараз не може бути із квітами.
В Укрпошті зазначають, під час війни намагаються робити свій внесок в нашу велику перемогу. Тож і ляльку-мотанку у такому незвичному амплуа вирішили просувати в маси.
Допомагаючи там військовим, допомагаючи пораненим, допомагаючи волонтерам, людям, які залишилися без домівки, це і сподвигло її на створення такої скульптури. Тим паче вона припала до душі нашим військовим, які зараз боронять нашу країну, і волонтерам, мешканцям нашим.
Також унікальність марки в тому, що придбати її можна тільки у відділеннях Укрпошти на Дніпропетровщині, адже тираж всього тисяча екземплярів. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.